Лунає пісня солов'їна, і віє вітер степовий. Моя єдина Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та все ж це в нас одна земля.
Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, наче в морі кораблі, розкидані по всіх куточках чарівної української землі.
Між Карпатами й Донбасом, Прип'яттю й Чорним морем український славний нарід всі замешкує простори. Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи безкраї, стрункі гори пнуться в хмари, синьооке море грає.
Буйне збіжжя колосисте, на врожайних спіє рілля. Є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля. Українці й українки всі кохають до загину предківську преславну землю, нашу рідну Україну.
Але, щоб свою цю землю міцно щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати, треба знати те, як предки на землі цій проживали.
Як невпинно працювали і боролися завзято, щоб була їх Україна завжди дужа і багата.
Хай не буде в нас ніколи батька, неньки, ні дитини, що не вміли б розказати про минуле України. Бо завжди майбутнє має, хто минуле пам'ятає, той країну прославляє, на весь світ вона засяє.
Той день жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль. Впаду, Вкраїно, в тихий твій світанок, на рушнику принесу хліб та сіль. А ти всміхнешся мальвами червоно, крилом лелечим тихо обіймеш і подаруєш калинове гроно, де я зрадію щиро, що живеш.
Живеш так вільно, дихаєш розлого, шумлять мені вітрами пшениці. Але війна, руїни, біль, тривоги з'явились сльози на твоїм лиці. Страждають люди, плачуть діти, боротися за волю йдуть твої сини. Не може нам і небу мирному радіти, коли в журбі сьогодні українці всі.
Зовсім скоро прийде перемога, бо ми незламні, сильні й єдині. І хоч тривогами усіяна дорога, та на весь світ лунає гімн країни. Тобі, Вкраїно, зичу лиш цвісти, єдина, незалежна, непоборна, свята, велична у ділах та вірі. Живи, рідненька, завше вільна й горда.
Йде в поклоні та довірі. Святковий день жевріє сонний ранок. З тобою ділю смуток, радість, біль, впаду в країну в тихий твій світанок. Твоє ім'я навіки на вустах, де б я не був, ніколи не забуду. Твій милий синьо-жовтий стяг, твою історію я пам'ятати буду.
Сьогодні наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не подолали, а отже, ще простоїмо.